Buenos días, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми з вами переглянемо апартаменти з трьома спальними кімнатами, з двома ванними кімнатами в чудовій зеленій урбанізації. В урбанізації є три басейни. До речі, в ціну включена також парковка. Ходімо скоріше дивитися. Отже, ми на третьому поверсі, ходімо переглянемо квартиру. В коридорі в нас знаходиться шафа-купе, в якій зручно повісити верхній одяг та поставити взуття. І по ліву сторону в нас знаходиться перша спальна кімната, в якій також є вбудована шафа-купе. І далі по коридору у нас знаходиться ще одна досить міська шафа та відеодомофон. Тепер переглянемо салон, вітальню та кухню. Отже, вітальня світла, простора, тут можна поставити меблі на свій смак, гарно все облаштувати. І кухня в нас в ідеальному новому стані. Є все необхідне, вся техніка, вона нова. Холодильник, навіть ще є упаковані деякі деталі. Духова шафа, пральна машина, варочна поверхня, витяжка та посудомийна машина. Далі в нас знаходяться дві спальні кімнати поруч, ванна кімната номер один та спальна кімната. А позаду мене знаходиться найбільша спальна кімната в цих апартаментах з власною ванною кімнатою. В апартаментах встановлена внутрішня система кондиціонування і тут є пульт, на якому можна управляти теплом або холодом. А зараз ходімо переглянемо терасу. Тераса в апартаментах досить простора, п'ятнадцять квадратних метрів. Тут виведена вода, світло, розетка. Її можна дуже гарно облаштувати. І саме головне, тут неймовірний вигляд на море та на парк.
Отже, ми з вами переглянули чудові апартаменти загальною площею сто сорок квадратних метрів, три спальні кімнати, дві ванні кімнати, кухня, вітальня, чудова тераса. Паркінг входить у вартість, на території знаходиться басейн та поруч море. Вартість цієї квартири триста сімдесят тисяч євро. За більш детальною інформацією пишіть нам, ми з радістю вам відповімо. Alegria, ми будуємо вашу мрію. До зустрічі!